Любите собак, але не маєте можливість взяти тварину додому, можна стати опікуном хвостика. Така послуга з'явилася у одному з вінницьких притулків для тварин. А якщо у вас бракує часу на піклування про вухатого, притулку можна допомогти коштами, адже на утримання тварин щодня витрачають понад 2,5 тисячі гривень.
У притулку «Планета» опікуються безпритульними собаками. Їх тут зараз 240. І з кожним днем кількість тварин збільшується, розповідають працівники центру. Люди, викидаючи на вулицю песиків, не дбають ні про їх стерилізацію, ні про подальшу долю тварини.
Частіше привозять здати або особо щенки. Щенки – це в нас просто приходять люди, і коли їм кажеш в очі, що в нас на притулку є вірусний ентерит для щенків, від якого помирають щенки. І коли людям говориш, що воно день-два воно помре, вони кажуть, ми вам заплатимо, хай тут здихають.
М'ясо, корм, вакцина, підстилки – на все це потрібні тисячі гривень. Гроші для притулку збирають волонтери. І за кошти благодійників центр існує.
Створюю банку. Ось, в мене в інстаграмі є аккаунт, у нас з Лєрочкою є аккаунт, якби, і ми створюємо банку, посилання, і це є в профілі, або ж якби, посилання в сторіс, і люди переходять, якби скидують туди кошти.
Аби прилаштувати вихованців притулку, там запустили послугу «Стань опікуном хвостика». Валерія Осеречук уже рік як допомагає планеті. Тепер вона стала опікуном дворічної Пеппі.
Можете вибрати два варіанти: або безпосередньо приїжджати до притулку, привозити їй корм, іграшки, там, сімпаріку, тобто ці ліки, які потребують від глистів. Або другий варіант, ви можете просто безпосередньо перекидувати гроші на картку, ту суму, яку ви вважаєте за потрібне.
За останні тижні для чотирилапих вихованців центру уже знайшли три опікуни. І тепер у собак є друзі, які по можливості приходять в притулок, щоб провести з ними час. Працівники центру вірять, що їх нова послуга допоможе прилаштувати якомога більше тварин у родини. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.